Понад 8,5 мільйонів гривень виділили із міської казни Ужгорода на підтримку військових, зокрема на забезпечення теплим одягом підрозділів тероборони та на підмогу правоохоронних формувань. Таке рішення прийняли 27 депутатів із 32 присутніх на черговій сесії міської ради.
Сьогодні ми виділили 8 мільйонів 600 тисяч гривень для закупівлі зимового одягу для підрозділів сил територіальної оборони, які також зараз знаходяться на фронті, на лінії зіткнення. Тому це, звичайно, наш обов'язок допомагати сьогодні військовим. І також ми прийняли інші програми щодо підтримки спецпідрозділів, які розташовані у нас на території нашого міста. 3 мільйони 100 тисяч – це Нацполіція, значить, 800 тисяч – це Державна служба з надзвичайних ситуацій, 500 тисяч – це прикордонники, і менші суми – це, здається, служба пробації, там, здається, 100 тисяч гривень.
Ще 277 тисяч ужгородські обранці виділили містянам, які потребують лікування. Загалом грошову допомогу отримають 12 мешканців обласного центру. Суми коливаються від 5 до 30 тисяч гривень.
Ну, важливе було сьогодні питання, це надання матеріальної допомоги, значить, малозабезпеченим громадянам нашого міста на лікування. Це так, кілька сотень тисяч гривень ми виділили сьогодні, щоб дійсно допомогти саме малозабезпеченим громадянам нашого міста.
Окрім того, депутати внесли зміни до комплексної програми відновлення історичного центру, відкоригували програму соціально-економічного розвитку, перенаправили кошти у межах програми фінансової підтримки медичних закладів та інше. Загалом на порядку денному розглянули 34 питання, два проекти рішень не підтримали.
Ми зараз проводимо поточні роботи по заміні, там, наприклад, вулиця Фединця, де є виїзд на вулицю Вакарова, де ми зараз відновили рух. Ну, частинку там замінили покриття. Значить, ми робимо зараз з'їзд тут по, значить, Собранецької вниз, сюди вулиця Крилова. Також там замінили ділянку аварійного, значить, трубопроводу і зараз закінчуємо роботи по відновленню покриття. Також це зміни в програму, це фактично історичний центр. Також у нас ще деякі є роботи не завершені по, значить, це пам'ятка архітектури Винний льох, Совине гніздо. Також вносимо зміни до програми, тому що там є питання по вентиляції, по опаленню, також ми будемо ці роботи продовжувати, тому внесли зміни відповідні до програми відновлення історичного центру.
Також під час сесії міський голова нагородив європейських чемпіонів-каратистів та їх наставника грамотами і цінними подарунками.
Габріель Моца, чемпіон.